Вишиванка долі, якою ж різнобарвною вона буває, то тепло обіймають червоні кольори любові і вдоволення, а то у всіх струн душі й серця торкається чорний болю і сліз. Не втихає біль і час не лікує, бо неможливо жити без дорогої людини, яка залишила цей світ і нині добрим ангелом з неба посилає свою посмішку рідним, близьким, знайомим, колегам по роботі, численним вдячним учням та їх батькам. А вони сумують, згадують, пам'ятають і завжди пам'ятатимуть. Згасла свіча долі Галини Іванівни Вовчастої. Нещодавно у рідній школі Галини Вовчастої, якою жила і якій віддавала усю себе, відбувся вечір пам'яті «Любов і хліб – одвічні два крила» і презентація книги «Мій рідний хліборобський краю» про село Заболотці. Зібрано чимало цікавих матеріалів, фото, розповідей про звичайних сільських людей. Втім, розпочати спільно з чоловіком уже завершив сам Володимир Федорович Вовчастий. Галина Іванівна Вовчаста – людина, яка з гідністю долала життєві труднощі і зі скромністю сприймала успіхи. А успіхів у неї було чимало. Багато років поспіль школа під її керівництвом займала лідерську позицію серед сільських загальноосвітніх закладів району. Її учні неодноразово ставали переможцями та призерами олімпіад, конкурсів з англійської мови. Колеги-педагоги гідно презентували школу у фахових конкурсах на районному, обласному і всеукраїнському рівнях. І сама Галина Іванівна була учасником районного етапу всеукраїнського конкурсу «Директор школи двадцять першого століття» дві тисячі тринадцятий рік. Галину Вовчасту шанували і поважали не лише у її рідному селі та школі. Відверто можна сказати, що вона визнаний авторитет серед педагогів району. Знають і пам'ятають її як доброго фахівця, учителя за покликанням, мудрого наставника, талановитого і толерантного керівника, зрештою педагога, який віддав школі майже сорок років життя, плекаючи покоління за поколінням. Вона також користувалась заслуженим авторитетом у районному відділі освіти. Двері школи завжди були відчинені не тільки для освітян району, але й педагогів області, регіону, України. Тут відбувались обласні семінари, міжрегіональні методичні засідання. Сюди приїжджали діти з Луганщини та Донеччини у рамках всеукраїнської акції «Схід і Захід разом». Галина Іванівна вважала, що лише у співпраці можливий розвиток і рух вперед.
Найвище на землі призначення людини – дітей зростить і в люди привести. Саме таким принципом керувалась у житті ця скромна, інтелігентна жінка. Галина Іванівна дбала про колектив, його згуртованість, організовувала поїздки рідним краєм, екскурсії до музеїв, відвідування театрів. За її ініціативи та за її участі у школі активно діяв учительський ансамбль «Дивоцвіт», який радував своїм співом односельчан.
В серці не ховай, що для людей розвідав, завершиться життєвий твій політ, знов зацвітуть сади, ходу продовжить діда, і на землі зостанеться твій слід. Хай летять за обрій роки журавлями, хай щедрує.
Учительський ансамбль «Дивоцвіт» був неодноразовим учасником районних фестивалів, захищав честь вчительських колективів району на обласному рівні. За свою діяльність вона була нагороджена грамотами районного відділу освіти, обласного департаменту освіти, Міністерства освіти і науки України, голови районної державної адміністрації, нагрудним знаком «Відмінник освіти України». За словами Михайла Яремчука, ветерана педагогічної праці, колишнього директора Заболотцівської школи, найціннішою рисою характеру Галини Вовчастої була людяність, яку вона зберегла на усе своє свідоме життя. Це стало фундаментом її авторитету на освітянській ниві. По суті, Галина Іванівна була промоутером педколективу, заряджала своїх колег новаторськими ідеями, вмінням втілювати їх у життя. Ставши директором школи у роки становлення незалежності української держави, зуміла націлити виховний процес на відродження духовних цінностей українського народу, його історичної пам'яті і традицій. Нинішній директор Заболотцівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Марія Іванівна Стрихалюк зазначила, що Галину Іванівну Вовчасту любили і поважали за чуйне ставлення до людей, велику душевну щедрість, мудрість і оптимізм.
Вона відкривала дорогу всім, хто з нею був поряд. Тільки аби було в людини бажання.
І наша школа за її керівництва була школою новаторів, ініціаторів, людей, вчителів, які могли давати уже і методичні поради іншим вчителям у районі. Курси канадські – ми там. Курси американські – ми там. Треба їхати до Харкова, щоб навчитися е, проектній технології. Ми їдемо. Треба дізнатися більше про нові освітні технології школи, Вальдорфську школу, Монтессорі, щоб просто бути освіченими і знаходити для себе щось нове. Галина Іванівна вміла запалити, організувати, і ми були поряд з нею.
Спогадами про талановитого педагога, доброзичливу людину, спільну працю з нею на цьому вечорі поділились отець Ігор Балук, сестра Галини Вовчастої Мирослава, голова Об'єднаної територіальної громади Марія Дискант, член Національної спілки журналістів України Богдан Зробок, завідувач районного методичного кабінету відділу освіти Наталія Антоненко, однокурсниця Ольга Яремчук, однокласник Ярослав Цюбка, вчитель Віра Дробенко та інші.
Вона часто казала мені, що я не сплю ночами, коли от бувало, що перемовиться з кимось, різно бувало в школі. Щось не виходило, вона ночами не досипала і е, все переживала, все близько брала до серця. Тому, напевне, так швидко і згоріла, як та свічечка. Вона б, звичайно, була рада зараз глянути на свою веселу школу, як вона оновилася, вбралася у вишиванку. Ну, але я думаю, можливо, вона з висоти свого польоту це бачить.
Я би хотіла сказати такі слова, за слово «дякую». Як знаєте, нескладне слово, але, напевно, найнедооціненіше слово в світі. Нам в тому такому бурхливому житті, в тому, в тих наших клопотах завжди бракує часу або навіть часом відваги сказати такі щирі, теплі слова подяки тим, хто поруч. І поки люди нам то дають, воно нам здається, що воно так має бути, ми приймаємо його як належне, але доля робить свої корективи, і коли ти усвідомлюєш, Після того вже людина перестає то робити, тої людини не стало, коли усвідомлюєш, тоді аж, аж тоді розумієш, наскільки багато вартувало ця праця, наскільки багато важила для тебе та людина. І ми дуже заборгували їй слово дякую.
Особливо, коли це любляча і турботлива донька, сестра, дружина, мама, бабуся, педагог за покликанням, фахівець, професіонал, мудрий наставник і колега, талановитий і толерантний керівник, і просто визнаний авторитет серед педагогів у районі. Саме такою для мене була і залишиться в пам'яті Галина Іванівна Вовчаста.
Улюблені пісні Галини Іванівни виконали педагоги школи, а улюблені танці «Кроков'як» та «Карапет» – учні. Прозвучало немало віршованих рядків, написаних на згадку про сільського вчителя з великої літери Галину Іванівну Вовчасту. А далі презентував книгу «Мій рідний хліборобський край», працю над якою розпочала Галина Іванівна, а завершив її чоловік Володимир Вовчастий, голова Асоціації фермерів району Анатолій Биць. На презентації показали лише декілька сигнальних екземплярів цього нарису про Заболотці, села об'єднаної територіальної громади Малі Переліски, Великі Переліски, Висоцько та Лугове. Гортаючи слайди мультимедійної презентації, Анатолій Антонович розповідав про історію та сьогодення населених пунктів, про розвиток сільськогосподарського виробництва, освіту, медицину, культуру, спорт, відродження церкви, народні промисли, звичаї і традиції. Анатолій Биць – колишній головний агроном господарства, яке очолював багато років Володимир Вовчастий. Розповідаючи про книгу, зазначив, що автор, пропрацювавши у цьому господарстві більше як сорок років, зберіг найкращі спогади про людей. Тож у книзі багато розповідей про звичайних хліборобів, багато з яких уже, на жаль, відійшли у вічність. Не ховав сліз і сам автор Володимир Вовчастий. Він, простий селянський син, маючи лише двадцять сім років, став одним із наймолодших голів колгоспу області, очоливши у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році велике господарство у Заболотцях. Там на той час працювало більше п'ятдесяти спеціалістів, керівників виробничих підрозділів і п'ятсот працівників.
Підібравши молоду, ініціативну і енергійну команду, дуже швидко Володимир Федорович вивів своє господарство у число кращих не тільки у районі, але й в області. У книзі він пише: дуже хотілося б, аби село, як уже багато українських сіл, не вимерло, щоб тут було комфортно і цікаво жити.
Щоб ви зрозуміли, це видання не моє особисте, я не є письменник, я інженер-механік, але доля так заставила, це, напевно, з небес. Галина надихала мене і надихає сьогодні зібрати матеріали про наш рідний хліборобський край. І відпрацювавши тридцять років головою колгоспу, мені кожного ранку прийшлося потиснути не одній людині руку і сказати «добрий день». І всі вони тут написані. Майже нікого не по відомості, не по якихось старих записах, а по своїй пам'яті, яких я цих людей пам'ятаю, і вони всі тут згадані. Це люди, з якими я працював, з якими ми ділили і радість, і горе, і різне. І тут вони всі написані. І крім того, що історія сіл описано, село є мертве без людей. Тому основна ціль наша, яку ми передбачали з Галиною Іванівною, це описати про долю, про побут, про здобутки наших людей.
Володимир Федорович щиро подякував усім, хто долучився до проведення вечора пам'яті його дружини та до створення цього краєзнавчого видання про Заболотці, що нараховує більше шестисот сторінок, і вручив сигнальні екземпляри школі, мамі Галини Іванівни та іншим гостям. Завершився вечір пам'ять гімном Заболотцівської загальноосвітньої школи «Альма-Матер», текст якого затвердила Галина Іванівна Вовчаста, та піснею «Ведуть стежки у нашу церкву», яку написала її мама Євгенія Андріївна Сень. Багато було цього вечора приємних і зворушливих моментів. Багато говорилося гарних слів про гарних людей, подружжя Галину Іванівну і Володимира Федоровича Вовчастих, яких поєднала доля і які присвятили своє життя землі, людям, рідному краю, яких тримали одвічні два крила – любов і хліб.